Добрий день, шановні колеги. Я агроном-консультант Волинської філії «VitaGro Partner» Юрій Мазурик. Знаходжуся на посіві кукурузи в фермерському господарстві Облапський Ковельського району на Волині. Сьогодні я хотів би підняти питання доцільність примінення ґрунтової схеми в захисті цієї культури. Чому я це піднімаю? Тому що окремі господарства в даному регіоні користуються в своїх технологічних картах захисту лише страховою схемою. Від ґрунтової вони відмовилися. Це було оправду минулі роки, але цей рік, коли весна зволожена, коли на вулиці стоїть прохолодна, порою холодна погода, сходи даної культури явно затягнуться до 10 днів, збільшиться період всходів на полі. Щоб захистити культуру від конкурентів, від бур'янів, я б радив все-таки використовувати ґрунтову схему захисту. Компанії «Вітагро» є продукти під торговою маркою Bayton, які зможуть виконати цю функцію і захистити посіви кукурузи від бур'янів. Серед таких продуктів є Дарк з діючою речовиною пропізохлор. Норма використання цього препарату від 2 до 3 літрів на гектар. Хто деколи приміняв і полюбляє використовувати таку діючу речовину, як метрибузин, у нас є препарат Platinum Star, норма використання його 0,5 літрів на гектар. Зазвичай ці препарати потрібно заробляти, якщо суха погода. Проте в цьому році, коли ми спостерігаємо вологий ґрунт, необхідність заробляти препарату немає, але треба звернути увагу до підготовки ґрунту під посів, якщо користуватися ґрунтовою схемою. От ми бачимо тут на цьому полі груди великі, комбуваті груди. Якщо використовувати ґрунтовий препарат, ефективність його знизиться, тому що ця груда буде абсорбувати в себе розчин діючої речовини. Впевнений, що будете використовувати препарати від торгової марки Bayton, названі мною, ваші поля будуть захищені від бур'янів, і це принесе гарні врожаї вам. На чого вам і бажаю. Всім ще раз гарних врожаїв. Дякую за увагу.